Чому жіноче лідерство так важливе для нашої країни? Мене звати Вікторія Гужва, я власниця жіночого бізнес-клубу та засновниця наставництва жіночого лідерства. Чоловіки дуже круто ведуть бізнес, вони неймовірні підприємці, але наразі жінок працює більше, ніж чоловіків. Поки наші чоловіки захищають нашу землю. Ми маємо створювати бізнеси, ми маємо розвиватись. І так, ми зовсім різні, і жінкам набагато важче зі своєю імпульсивністю створювати бізнес. Дуже мало жінок, які можуть передати і показати, як же створювати бізнес, як розвивати, які взагалі, які кроки розвитку, як взагалі написати бізнес-план, щоб по ньому йти, щоб розуміти, що і як потрібно розвивати бізнес, де шукати інвестиції, якщо хочеться, готові працювати, але немає грошей, які потрібно вкласти. Для цього я і створила наставництво жіночого лідерства. Це коли ми проходимо від ідеї зростання, від ідеї до створення бізнесу. Від бізнесу якогось там маленького чи яке потребує там масштабування, ми підготовлюємося до бізнес-клубу для того, щоб розуміти, що ж потрібно робити в бізнес-клубі. Ми, можна сказати, на наставництві зрощуємо свою готовність. І в бізнес-клубі ми починаємо працювати над ефективності, зростанням можливості заробітку, де, як, як з першого місяця заробляти, як приводити нових лідерок у бізнес-клуб, як самі бути лідеркою в бізнес-клубі, як заробляти в бізнес-клубі на тому, що ми радимо один одну. Тобто у нас дуже багато крутих фішок, де ми заробляємо. На кожному кроці я показую, як нам заробляти. Жіночий бізнес-клуб «КАР'ЄРИСТКА» не про бла-бла-бла і поговорити, а конкретні дії з конкретними термінами, дедлайнами, які ми повинні для себе ставити, для себе робити, бо ми зацікавлені в зростанні нашого бізнесу, в зростанні економіки нашої країни. Тому я вважаю, якщо у вас є такі амбіції, є бажання, сили, енергія доєднатись взагалі в таке жіноче круте ком'юніті, де б ви не були, в будь-якому куточку нашої країни, ви можете доєднатись до бізнес-клубу, тому що ми максимально розширяємось. Зустрічі та ретрити, які у нас будуть, вони будуть проходити або в Києві, або в Карпатах, і тому Ми вас будемо чекати на них. Ми зустрічаємось по власній ініціативі, зустрічаємось на бізнес-сніданки, якщо всі, хто там хто хоче приїхати, зустрічаємось на вже конкретних наших конференціях та з'їздах. І онлайн, звичайно, це постійна підтримка, зростання. Ми створюємо все, ростемо в онлайн форматі, підписуємось одна на одну, допомагаємо розвиватись одна одній. І саме головне, що в нас немає конкуренції в бізнес-клубі. Це саме основне правило, де ми допомагаємо, а не конкуруємо. Підписуйся на YouTube канал КАР'ЄРИСТКА, щоб не пропустити нові відео. Якщо маєш якісь запитання, пиши в коментарях або переходь на наші соцмережі.